Зараз їдемо.
На сам нуль.
Частенько хлопці попадають в цілі. Недавно попали в град установку, недавно попали ще в будинок, там, де були русські.
Зараз може десь бути прильот, ответка?
Може бути.
Вон, вон, дивись.
Друзі, раночок добрий. Ми зараз з моїм оператором Олександром вирушаємо на Вугледарський напрямок, аби показати вам, як працює разом артилерія та піхота. А перед тим, як ви перейдете до перегляду нашого основного матеріалу, рекомендую вам підписатися на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, а впродовж перегляду написати коментар, відгук. Це для нас дуже важливо. Тож вам гарного перегляду, а нам удачі!
А ми з Мирослава прес-служба 68.
Все фіксується для історії.
Ми артилерія.
Так чим ви тут займаєтесь?
Ми працюємо на гарматі Д-30.
А рік випуску який в цій, не знаєш?
В цій, та вроді, я не пам'ятаю, вроді 83-й. Дальність 14 кілометрів, ну там 14,3. Ну, можна працювати по будівлям, по піхоті, по всій техніці, що є. По всьому можна працювати. Ну, мені дають координати, приціл, рівень, кутомір. Я ввожу це все, піднімаю ствол, виставляю тут бульку і тут бульку. Ну і навожу, точка наводки в мене є. І треба, щоб все було чітко, щоб уровень стояв везде. І тоді вже аж стріляємо, перепровіряємо і стріляємо. Ми працюємо всі разом. Да. Кожен робить свою роботу.
Часто викликає піхота допомогу?
Та ну ми ж можемо і ночі, і круглосуточно. А время ж, бачите, коли є робота, сразу працюємо.
Олег, що там, Радейка?
Частенько хлопці попадають в цілі. Недавно попали в град установку, недавно попали ще в будинок, там, де були русські.
Коли дізнався, що град знищили, радість така була?
Ну, звісно, радість завжди є.
Радість артилериста – це коли в ціль попадаєш, да?
Да. Так. Ну, приємно ж. Завжди, коли попадеш. Що не просто так працюємо. Всі ми герої. Ну, кожен же ж. <laughs> Тут же ж не я.
Ну, не кожен може установку град розбити.
Та ну, командир, навідник, номер обслуги, всі ще розбиваємо град. Ми працюємо всі разом. Да. Кожен робить свою роботу.
Ну, для того ми і тут є, щоб попадати і боронити країну, вигнати звідси цю нечисть.
Їх там якийсь командний пункт був,
Ну, там їхні КСП, їхні. Їхні там цей дислокація. Лізуть, лізуть і там ховаються. Ну, розвідка працює, бачать і.
то накришили їх там нормально, я так розумію.
Ну, пряме попадання в будинок з ними.
Це з цієї штуки?
Так. Це наша красуня. Кожен по-своєму називає її. Хтось красуня, хтось принцеса, хтось малишка.
Малишка.
Зараз може десь бути прильот, ответка?
Може бути, кожен раз після того відпрацювали, якщо не засікли противника, як противник не засік, то не буде. Якщо засік, то відразу прильоти. Тут прильоти.
Угу. Плюс. Вон, вон, дивись.
Ого.
Іди сюди.
По пехоте.
О, ще один.
Ще один.
Окоп, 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 окоп.
Та ні, зовсім далеко.
Ну, слышишь, выход, мы не знаем, куда он будет идти.
Ну да.
Потому что если прилетит сюда, будет уже поздно.
Маскуємо? Поки що в укриття. Будемо чекати. Що ти прикинь?
Коли контрнаступ?
Все зависит от журналиста.
Понял.
Запрошуємо вас на польову кухню, там все розкажу вам, покажу.
Там дві.
Отут ми собі столову обладнали. Вчора начальник штабу поїв. Портер в туалет пішла. Да, соляночка, хто хоче, присаджуйтесь, не стісняйтесь.
Оп.
Дай другу кумульки є.
Посиділи.
Он пляхан.
Так, фірменний рецепт такий.
Ваш?
Конечно.
Що тут секретного?
Такий я роблю, і покойний Майкл Джексон робив.
Що?
Старшина, на узлі связь.
Ми вже побували в артилеристів, трошки постріляли, трошки потрапили під обстріл і поїли солянки. А зараз їдемо до піхоти, яку прикриває артилерія. Зараз їдемо до піхоти на нуль.
Так, на сам нуль.
Там ви говорили, що треба буде пішочком пройтись. Скажіть, там скільки метрів?
Ну, ми машиною далеко не заїдемо, тому кілометрів два прийдеться пішком пробігтися. Місцями пройтись, місцями пробігтись.
А чому пробігтись?
Ну, є розриви в посадках, краще там довго не затримуватись. Михась, ти не чує.
Вибухи.
Що ви казали, що летить?
Вертольот. Приходить поволі. Ладно, можемо рухатись далі. Давайте більше. Так, всі є. Тут давайте трошки швидше.
Угу. А хто крайній?
Да.
Бажаю здоров'я.
Наскільки тут, де ми зараз перебуваємо, чи є, да, безпечно?
Безпечно, хочете сказати? Тут небезпечно. <laughs> Тут дуже часто бувають приходи кожен день і, ну, зараз, не знаю, пару хвилин тиші, може пару годин тиші. Далі знову буде війна.
Ну, я бачу по деревах, що дуже хорошо покрошило.
Та, тут, ну, Працюють вони по цій позиції дуже часто, тому що це така проміжна позиція, через яку всі заходять на інші позиції.
Я чула, щось вертольоти теж тут російські скидають щось.
Я не знаю, чи вони скидують, але то, що вони підлітають і регулярно працюють, то факт. Буває таке, що по 6 разів в день.
Скільки тут до росіян звідси?
Я знаю, ну, до кілометра більш нема. Може, навіть і менше.
Як сьогодні день у вас проходить?
Нині так, вже після обіду спокійніше.
Що значить спокійніше?
Ну, менше обстрілів.
Часто там вимагаєте підтримку артилерії?
Ну, є, ну, та як обично.
А в яких випадках запрошуєте допомогу?
Коли вже обстріл йде, так і поближче до нас. Може, що загрожує нашому життю, тоді визиваємо.
Чия розробка?
Це розробка львівської IT-компанії, яка в 2014 році в них відкрився новий департамент, де вони почали розробляти різні класні штуки радіокеровані під Укроборонпром.
Пацани стріляють з турелі, а управляють її зі Steam Deck. Да, Федорович?
Конечно.
Можна
GTA, потом Need for Speed и вогонь, вогонь.
Чим зручна турель? Тим, що боєць може перебувати в бліндажі, вести спостереження,
Безпека більше, да?
більша безпека та і при потребі може відкривати вогонь. Батарея розрахована на 5-6 діб безперервної роботи.
Ціль показує зразу на екрані. Наводишся, там перша хата Павлівці. Можемо попробувати.
А до цілі звідси це приблизно скільки?
Ну, приблизно кілометр 200.
А там в ангарі що знаходиться в росіян?
В ангарі останнім часом ми замічали, що вони підходить група їхня, і вони звідти піднімають дрон. Тільки дрон сюди піднімає, зразу по нас починає працювати арта. Тобто дрон коригує їхню арту.
Угу.
Поки не було листя, було зручно дивитись навіть прям перші будинки, чи там хтось ходить, чи не ходить. Зараз вже зеленка не дозволяє так чітко продивлятись, де що, трошки вже гірше. Росіяни вже навіть ми зустрічали оголошення на нашій розетці, в їхніх телеграм-каналах дуже багато вже інформації про нашу турель. Ось, і навіть по перехватах ми вже ловили інформацію, що вони цікавляться, що це за станина стоїть, підлетіть ближче, розгляньте її, ну ми, правда, зразу накрили масксетю, щоб вони не бачили, або забираємо, або накриваємо.
Накрили.
Ну, вони поки що готуються до оборони, тобто вони чекають на наш контрнаступ, готують оборону. Ну, наскільки я орієнтуюся. А як воно насправді, знають тільки вони. Подивимося, як буде далі.
Тримайся, все буде добре.
Ми показали вам лише маленьку частину того, що відбувається зараз на фронті. Хлопці та дівчата стоять міцно навіть попри постійні обстріли. Наша артилерія працює, наша піхота працює і йти назад ніхто не збирається. Та поки наші військові борються за нашу свободу тут на фронті, у тилу у нас також багато роботи. Тому сходіть на курси тактичної медицини, опановуйте зброю, якщо ви досі цього не зробили. І, звичайно, донатьте на ЗСУ. І також підписуйтесь на Ukrainian Witness. Всім дякую за увагу. Побачимося ще.
Передаю привіт своїй дружині Тетяні і двом діточкам Юліанка і Діанка. Тато на роботі.